Добрий вечір, або добра ніч, або, як завжди, добрий ранок чи добрий день. Не знаю, що там у вас зараз. Але ми сьогодні малюємо. Малюємо на ось цьому гарбузі. Або на ось цьому гарбузі. Вау, яка текстура! Жартую. Гарбузи ми не будемо зараз псувати своїм мистецтвом. Природа, мені здається, зробила їх ідеальними і просто неймовірними. Я думаю, вони такі ж смачні, як і гарні, красиві, прекрасні, довершені. Ну і так далі. Ну окей, це жарти. Я просто хотіла похизуватися і чимось забити хвилину свого розмовного відео. І просто я знімаю <laughs> зараз прямо біля них, тому я не могла їх не показати вам. Ну і тут ви бачите, що я наближаю нашу професійну камеру, звичайно, із професійним штативом, який складається, як завжди, з банки Несквіка і книжок по Варкрафту і Вархаммеру. Звичайно, куди ж ми без метабаронів. <laughs> І це все оточує мене зараз, і в тому числі і вас. Прекрасно, тому що з одного боку у нас неймовірна смачна література і графічна неймовірна новела, ну і смаколик. З іншого боку у нас такий смаколик. Вау, прям. А посередині така рожева цукерочка. <laughs> Щось мене понесло не туди. Ну, менше з тим, зате у нас вже більше 2 хвилин якихось неймовірно неперевершено, не в тему балачок. Значить, повертаємося до портретного марафону. Ось наші два перші портрети, які вже повністю завершені. Ви вже їх бачили, я вам вже їх показувала. І В принципі, що тут ще сказати? Ну, а сьогодні я малюю, домальовую, верніше, як завжди, я ж вам не показую весь процес, тому що це буде безкінечно. А поки що я не маю часу, змоги і достатньо знань для того, щоб нарізати прекрасні відео для Ютубу, щоб ви могли милуватися прямо всім неймовірним процесом малювання. Хоча, запевняю вас, мені здається, воно буде нудно виглядати в будь-якому випадку. Навіть якщо я це зроблю ніби а-ля професійно, з нарізками чи просто там пришвидшуючи моменти, тому що я дуже прискіпливо люблю виводити всякі лінії. І це буде, мабуть, ну, як то кажуть, нудно, це ще легко сказано. Значить так, тут у нас ще ось одне місце для останнього із портретів, четвертого, яке буде вже цього тижня. Дізнаємося, який там колір, тому що у нас по кольорах у нас був вже ось, боже, оранж, <laughs> помаранчевий, білий і чорний. Залишився ще один. Ну, це буде для мене, мабуть, якоюсь несподіванкою, тому що цього разу портретний марафон зосереджувався на натуральності, тому і кольори такі більш до натуральних відтінків там волосся чи взагалі природних якихось там кольорів взагалі, мабуть, тіла, не знаю, там. Ну, взагалі в тренді природність, і портретний марафон вирішив цього разу теж підтримати більше природність в красі людей. І тут якби чорний колір головний, але ви бачите, що у нас є пляма велика рожевого, і коричневого. І, в принципі, вони якби склали непогану кольорову таку гаму. Мені сподобалось, хоча до рожевого в мене відношення таке собі. Ну що ж, почну трошки мазюкати, а ви будете слухати, що я там буду трендіти далі. Якщо вам не цікаво, то можете навіть вимкнути звук. Але, будь ласка, додивіться це відео хоча б <laughs> до середини, не знаю, там, я вже не кажу до кінця, тому що не знаю, скільки воно буде тривати. Бо мене ж то як заведеш, мене вже не заткнеш. Ну, самі розумієте. Поговорити я люблю. Ну, а от рожевий колір, для мене він не найулюбленіший в світі, далеко не найулюбленіший в світі. І цього разу я не могла довго вибрати з референсів, який же портрет я буду малювати. У мене було аж три варіанти. Це вперше, тому що зазвичай в мене є або один, я його одразу обираю і малюю, або, ну, два максимум, це дуже рідко. Цього разу три. Мені було важко, я вирішила, що я оберу чисто випадковим методом. У мене там <clears throat> не було всіх кольорів, я про маркери. І я вирішила зайти до магазину, і якщо б ці кольори були, ну, які там кольори, яких не вистачає, то значить, ну, які кольори по відношенню до референсів я маю на увазі, то той я і оберу на портретний марафон, відповідно. Ну і ось якраз не вистачало мені до цього референсу коричневого і рожевого, і я якраз змогла там їх і придбати. Хоча рожевого не було з таких, як я зазвичай беру, перманентні, але мені для малювання на звичайному аркуші паперу, в принципі, може бути і звичайний маркер. І мені там люб'язно підказали, що, в принципі, є просто неперманентні в наявності. І там було неймовірно гама кольорів. До речі, в рожевому спектрі там було їх мільйон, мабуть. Я обрала, і я прям задоволена, мені сподобалося. Він ще й двосторонній, як виявилося. Це був для мене приємний сюрприз, коли я прийшла додому, тому що я чомусь в магазині спробувала тільки оцю сторону, Чомусь я не допетрила, що він має ще й отаку. І це прекрасно, тому що це хороша штука, щоб великі масиви заповняти кольором. Клас, дуже зручно. Ну, от ці маркери вирішили якраз долю цього портрета, тому що саме завдяки цим двом кольорам я обрала саме цей референс на третій портрет. Ну і, в принципі, ніби я задоволена. І в мене навіть вже є невеличка ідея, як я об'єднаю ці всі чотири портрета знову в одну тему. Тому що я не знаю чому, але в мене якась така манія у марафонах і всяких там інктоберах чомусь об'єднувати все в одну купу, в одну історію, в одну тему. Не знаю, мені просто подобається, і воно тоді для мене більш ніби як завершено виглядає. Хоча це можуть бути взагалі окремі роботи, тому що в тому і сенс. Нам дають різні референси, які не прив'язані одне до одного взагалі. Але я чомусь так роблю. Не знаю, така я дивна, дивна людина. І, в принципі, зважаючи на те, що я не знаю, які там будуть четвертий етап, ну, які там будуть взагалі референси представлені, але я надіюсь, що все-таки моя ідея зможе втілитися. І я говорила на попередньому відео, що розглядаю ідею якогось або а-ля ретро, типу ретро-тематика, або щось в такому дусі. І, в принципі, поки що третій портрет мене не підводить, тому що я бачила з тих, що були референси, який мені підходив ще ідеальніше під тематику ретро стилю, але там була проблема в тому, що він був дуже схожий на мій портрет ось цей. Там був акцент теж на яскравому макіяжі і підібраному волосі, тільки там волосся було більш складженим в тіснішу зачіску, тут більш воно вільніше. Але сама ідея була дуже схожа, і я побоялася, що ці портрети будуть дуже ну, якось між собою пересікатися. І мені не хотілося, мені хотілося зовсім іншого. І я вибрала все-таки цей. Мені здається, що він, в принципі. Ой, вибачте. <laughs> Мої пальці. В принципі, він якби, ну от якщо так, не псує концепції такої, якби, тематики, не знаю, якихось таких історичних образів. Ну, розкрию вам ідею свою. Я думала зробити ніби часовий такий колаж, тобто ця, наприклад, жіночка була б 50-ті, стиль 50-х, стиль 60-х, вже більш такий, ну, от 50-ті вони більш стримані, тому що важкі часи після Другої світової, і тоді були ці такі більш стримані зачіски в моді, стримані кольори і стримані якісь взагалі образи. А 60-ті вже були бурхливіші, вони вже там мейк додавали, якісь головні убори, якісь зачіски вже щось було таке більш відчувалося бажання до життя, мабуть, якось так. Ну, а це вже, відповідно, 70-ті. Це коли вже воно нам ближче по стилю, мабуть, тому що це якісь такі експерименти з зачісками, це вже аксесуари, це вже якісь, як це, в той момент люди відходили від оцих вишуканих образів і не боялися одягати якісь вільні, розтягнуті, яскраві речі. Це була вже якась така ще більша свобода і різноманітність. І мені здається, що цей образ, він, в принципі, підходить під 70-ті. Сподіваюся, що тут у нас <laughs> вийде помістити 80-ті. До речі, стиль 80-х, він такий Доволі мені близький. Він мені подобається по своїй взагалі візуальній складовій, тому що там багато є об'єму, багато кольорів і всього багато, і це класно, це, ну, і там ще, до речі, як на мене, є свобода виявлення в таких образах, як якісь епатажні, прям, ну, хоча, в принципі, в 70-х теж вже можна спостерігати багато таких образів, але в 80-х прям культура там панк-музикантів, металу, це ж багато таких рухів з'являється якраз, які не бояться самовираження показувати в суспільстві і говорити якісь речі, які до того не були прийнятними. Ну, типу, щось. Я думаю, що я сподіваюся, що це теж буде доволі яскрава пляма, і воно в цілому, в принципі, буде виглядати як така експозиція такої еволюції кольору і елементів. Типу, як ми починали з меншої кількості ліній та елементів, а потім все додавали і додавали. Або елементи там, наприклад, я знову ж покажу в образі яскравого макіяжу, там якихось додаткових там веснянок, там якогось хутра чи бахроми, я навіть не знаю. Ну, і порівняно тут взагалі майже немає нічого такого, щоб дуже сильно чіпляло око, крім зачіски, мені так здається. Тут головний акцент саме на цій плямі яскравій. А тут уже прямо око бачить багато цікавих якихось дрібних і розкиданих в різних кутках цієї композиції. Ну, типу, є вже якісь Ніби розвиток в плані деталізації. А тут уже і деталізація, тому що тут у нас вже і багато текстури, у нас тут багатошаровість за рахунок того, що окуляри, вони дають, в принципі, верхній шар і заливають сам фон очей, але очі ми все одно показуємо, тому що у нас окуляри напівпрозорі, але вони мають кольорову лінзу. Ну і текстура волосся, і багато кольору, тому що зосередилися і на кольорі шкіри, і на кольорі волосся, і на кольорі взагалі аксесуарів та одягу. І воно в цілому стало ще більш навантажено, ніж в попередньому. І я думаю, що тут у нас мало б бути взагалі ще більше, ніж тут. Ну, тоді воно буде логічно виглядати. І сподіваюся, що все-таки буде такий референс, який мені прям сподобається, і я зможу цю ідею свою прям доробити до кінця і бути задоволеною результатом. Хоча це в мене дуже <laughs> рідко буває, майже ніколи, коли я задоволена своїм результатом. Ну, але сподіваюся на те, що я зможу це втілити. Ну, мені ця ідея прям імпонує. Ну і сама ідея цього разу робити менше акцентів там на якихось там тінях обличчя, якихось переходів там в одязі, там драпировки чи щось таке. Я цього разу вирішила взагалі спробувати нову методу більш ілюстративну, таку. Для мене вона трошки виглядає як майже така комп'ютерна, тому що тут багато ліній і просто плями кольорів. І це класно виглядає, я завжди до себе трохи занадто Прискіпливо відношуся в цьому такому стилі, ну, тому що я малюю Соломіру, може пам'ятаєте, комікс такий у мене в роботі, мій, який так і стоїть зараз трошки якби призупинений, але я думаю, що скоро буду вже відновлювати роботу і над ним далі. Там теж така тематика, там, правда, він чорно-білий, але сама концепція цих спрощених трошки елементів, тому що там багато панелей і мені не вмістити всі деталі, які там є, просто банально в деяких сценах, і мені доводиться їх робити в такому мінімалістичному стилі. Я прям сижу і оце отак зараз як от лінію я вимальовую, так я так само вимальовую і панелі в Соломірі. Я дуже прискіпливо до себе відношуся у цьому стилі, але він мені починає подобатися все більше і більше, тому що я тяжіла до реалістичної мальовки, там а-ля портретів і якихось прям реалістичних сцен. Але зараз я розумію, що мені подобається починає більше така стилістика, і мені треба більше працювати над тим, щоб розвивати її далі. Ну і ще плюс спонтанність розвивати мені треба, тому що я не можу ще поки що до кінця розслабитись, щоб зробити якусь криву лінію, щоб не виправити її, щоб не підправити, щоб не подивитися на неї з 35 кутів, під мікроскоп, під лампами трьома. І от у мене оця якась така манія ще залишається все-таки. Ну, я думаю, що ви розумієте, що я оце <laughs> намалюю зараз і ще буду потім підправляти, мабуть, щось, я впевнена, тому що інакше я не вмію. І, ну, можливо, може і переборю цей свій негативний момент, але я навіть на днях пробувала просто спонтанно олівцями малювати якісь просто за завитушки, прості якісь лінії. І мені навіть сподобалося. Така маленька була як арт-терапія, щоб дозволити собі робити якісь просто спонтанні лінії, просто щось уявляти в голові і ну, не старатися, по суті. Просто насолоджуватися моментом, спілкуватися з людьми і щось там собі олівцем, не знаю, проводити туди-сюди і насолоджуватися. І я розумію, що мені треба робити таке частіше, щоб інколи розслаблятися з малюванням саме, тому що для мене асоціація малювання, чим більше я малюю і чим більше я малюю саме Соломіру, тим більше воно для мене асоціюється з чимось таким дуже, дуже серйозним, дуже напруженим і важким. А має бути не так, я думаю, ну, в ідеалі, але хоча б трошки менше себе грузити, і якщо я буду менше себе грузити, мені буде хотітися більше малювати, тому що саме Соломіру, тому що без натхнення я малювати не зможу, ну, в мене не буде виходити взагалі. Я просто буду мучити себе фізично, і аркуш паперу я буду мучити теж. І це якби буде не результат, це буде щось непонятно що. І тут така ж сама ідея. Ну, тому, мабуть, я і вирішила, що треба більше пробувати робити якісь такі на кшталт портретних марафонів, там, чи інктоберів, чи просто якихось спонтанних речей. Тому що і плюс пробувати різні техніки, різні матеріали, аля ті ж маркери, з якими я раніше, ну, ні, я робила щось з ними, але це для мене було, ну, щось таке, ну, аля, не знаю, щось там для якихось великих плакатів, і то там більше по фарбах, а фарби в мене взагалі відношення теж не таке, щоб я їх любила використовувати. Ну, акрил якось мені Допоміг все-таки прийняти той факт, що не всі фарби погані на світі і можуть бути і хороші. <laughs> Якби, і навіть той факт, що я можу зараз собі розмальовувати одяг, це вже класно. Це вже великий плюс. Тим і займаюся інколи. Це теж класно. Недавно навіть крокси собі ними розмальовувала. Ви вже бачили, я думаю, якщо слідкуєте. Ну, розмальовувала це дуже гучно сказано. Але. Так, значить, так, я закінчила. Ура! В принципі, він готовий. Ну що ж, чекаю тепер, о, в півгодини майже. Ох, вибачайте. Чекаємо на останній, четвертий, і буде у нас завершена картинка. Ну і раз я вже сказала про свій розмальований одяг, я зараз якраз у футболці, яка розмальована мною. Тут якесь таке щось виривається зсередини, якийсь монстряка, а всередині мене якийсь космічний всесвіт. Ну, не знаю, це щось таке я малювала, мазюкала. Ну, ось так. Ну і на цьому, я думаю, буду фінішувати. Дякую вам за увагу, дякую, що послухали, як я нию. <laughs> Всім дякую ще раз. Мільйон тисячі безкінечних чисел. <laughs> Ой, що я горожу? Добре, всім па-па, дякую.